Всім привіт, з вами DelfiNich, і сьогодні ми розберемо таку роль в скваді, як кулеметник. Я вам спробую дати головні поради, які ви повинні використовувати при грі на цій ролі, що допоможе вам дати більше імпакту для своєї команди і перемогти. Ну і перша порада – працюйте на безпечній дистанції від противника. Так, здається, що це банальна порада, але насправді дуже багато людей, які просто беруть кулемет і починають бігати, включають режим Рембо і починають грати на цій ролі на ближній дистанції, а не на дальній. Ніколи так не робіть, завжди намагайтесь триматись на середній або на дальній дистанції від противника. Ну і друга порада – це використовуйте максимальна карта. Вона у вас повинна бути відкрита десь 70-85% ігрового часу, тому що для кулеметника дуже важливо дивитися, звідки йде ворожа піхота, дивитися мітки на карті, яку ставлять офіцери, дивитися, де помирають ваші союзники, щоб зрозуміти, з якого напрямку зараз піде атака, і зайняти вигідну для себе позицію, щоб зустріти ворога. І третя порада – це використовуйте одиночний та автоматичний режим стрільби. Да, дуже важливо на кулеметнику навчитися використовувати ці два режими, тому що ситуації бувають різними, і іноді простіше буде противника закрити саме одиночною стрільбою, ніж використовувати автоматичний вогонь. Ну і четверта порада – більше грайте позиційно. Що тут мається на увазі? Що потрібно менше бігати і помирати, а більше займати позиції і від них відстрілювати ворога. Тобто ви повинні більше дивитися в приціл і чекати на противника, ніж бігати в надії на того, що він на вас десь вийде. Ви повинні бути більш підготовлені до контакту з противником, ніж противник до контакту з вами. І для цього потрібно грати більше саме позиційно. Ну і п'ята порада – не забувайте знищувати та пошкоджувати техніку. Дуже часто у труп не вистачає патронів, да, або вони просто закінчились банально, але саплайка ворожа залишається, ви просто пробігаєте мимо. Ви як кулеметник повинні розуміти, що для вас знищити ту же саплю набагато швидше, ніж це зробити, наприклад, стрілкам, навіть двом. Тому, якщо командир хоче, щоб ця сапля була знищена, ви можете знищити її з кулемета, що дозволить вам забрати 5 тікетів у ворожої команди, і, можливо, саме ці 5 тікетів допоможуть вам виграти. Шосте. Працюйте разом з медиком та займайте позицію, де вас буде безпечно підняти. Да, не потрібно забирати єдиного медика в команді, але буває так, що в скваді може бути два медика, один з оптикою, а один без. І якщо ви реально знаєте якусь класну позицію, наприклад, на Талілі, на Кахаті або на інших картах, де в основному бої йдуть на дальній дистанції для кулеметника, то ви можете спробувати попросити вашого командира надати вам одного медика без оптику. І це допоможе вам постійно вести безперервний вогонь з дуже вигідною для вас позиції і Набити багато кілів. Ви повинні розуміти, що це дуже велика відповідальність, і це рішення повинно бути узгоджено з офіцером, і ви не повинні підвести свою команду тим, що ви забрали медика просто так. Сьома порада – вивчіть карту перед тим, як на неї грати. Особливо кулеметчикам я би радив спочатку ознайомитись з такими картами, як Таліл, Кахат і Мутаха. Це три карти, де кулеметники, як правило, набивають найбільше кілів, тому дуже важливо вивчити позиції, всі гори, будівлі, де ви можете займати позицію і вбивати противника. Ви повинні цю карту знати досконало. Тому почніть хоча б з трьох карт, це вже дасть вам якусь базу і перевагу, порівнюючи з іншими кулеметчиками. Ну і восьма порада – це не забувайте використовувати сошки. Так, ситуації бувають різні, іноді ви просто можете не встигнути їх поставити, але якщо є можливість, поставте, це допоможе поліпшити вашу стрільбу і зробити її більш точніше. Ну а на цьому в мене все. Якщо це відео було для вас корисним, в мене прохання поставити лайк і підписатися на канал, так ви зможете мене підтримати. Всім дякую за увагу і слава Україні!